одинадцятирічна житомирянка Валерія Кокіш потребує термінової допомоги добрих людей. Рік тому в дівчинки виявили рідкісну недугу – нейросаркому. Після операцій і десяти курсів хіміотерапії українські медики розводять руками. Кажуть, що всі доступні вітчизняні методи лікування вичерпали. Натомість врятувати дівчинку беруться ізраїльські лікарі. На променеву терапію і операцію необхідно назбирати майже двісті тисяч доларів. Таких грошей родина не має, тому просять всіх небайдужих допомогти врятувати життя їхній донечці.
Валерія щойно повернулася з хіміотерапії, яку приймала у столичному інституті раку. Молодший братик дуже за нею скучив.
Я хочу, чтобы она была здорова и, вы, и вылечилась. Очень я сильно переживаю за нее. Потому что она хорошая. И она мне помогает всегда.
Страшний діагноз – нейросаркому Лєрі встановили рік тому. Спочатку на животі з'явилася пухлина розміром з яйце. Дівчинку прооперували.
Такой вот животик большой у нее постоянно. Вот тут была операция, и вот он, все вот это твердое, вот полностью вся часть кишечника. Мы надеялись, что это может грыжа какая-то там, но мало ли что. Это было ужасно. У нас тогда вообще ни земли под ногами, ни вообще ни белого света.
Після операції дівчинка пройшла десять курсів хіміотерапії, але пухлина не зменшилася. Медики кажуть, випробували усі можливі в Україні методи лікування.
На це лікування відповіді не було. От, дитина неодноразово консультувалася в інституті раку, рекомендована терапія другої лінії. От, вона її отримала, але, на жаль, ефекту від лікування ми не маємо. В, в Україні, в принципі, можливості лікування вичерпані.
Опухоль постоянно растет, и у нее периодические боли. Мы вот даже бывает колем обезболивающее, и у нее болит живот.
Надію, що Лєру ще можна врятувати, дають ізраїльські медики. Мама з дівчинкою уже їздили туди на обстеження. Квитки на літак готова надати авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» згідно з угодою з телеканалом один плюс один. Але на променеву терапію і операцію треба двісті тисяч доларів. Таких грошей у молодої сім'ї немає. Батько військовослужбовець за контрактом. Мама змушена була покинути роботу через хворобу доньки.
Сильно страшно. Ну, Израиль дал надежду, и нельзя упускать ее. Нужно, нужно бороться до конца. И мы боремся.
Я очень прошу всех, потому что у нас нету такой возможности собрать такие деньги. Я понимаю, что это очень большая сумма. Но если ну, все по чуть-чуть, Я думаю, получится.
Лєра дуже хоче вилікуватись і піти до школи, а ще, як до хвороби, знову танцювати. Родина вірить, добрі люди не залишать їх сам на сам з бідою і допоможуть врятувати їхню донечку. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.
Вилікувати Валерію цілком можливо. Повірте, ми будемо пишатися собою, якщо гуртом врятуємо і це життя. Т С Н допомога, там реквізити банку. Що більше ми допомагаємо, то більше ми люди.